Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дронюк Володимир Володимирович, позивний «Вуйко», старший солдат 52-ї окремої механізованої бригади, народився 12 березня 1993 року в селі Роги́ня на Івано-Франківщині. Проживав у рідному селі разом з батьками Володимиром Дмитровичем та Світланою Володимирівною і молодшим братом Сергієм та сестрою Наталією, яких допомагав нянчити. З 2000 по 2004 рік Володимир здобував початкову освіту в Рогинському навчально-виховному комплексі, а потім продовжив навчання в Острівецькому НВК, де в 2009 році отримав атестат про загальну середню освіту. Після випуску вступив до Кіцманського коледжу Подільського державного аграрно-технічного університету. Там у 2013 році Володимир здобув спеціальність фельдшер ветеринарної медицини. 2014 рік став для молодого чоловіка щасливим. Він одружився, а згодом у пари народився син. Хлопчику дали ім'я Артем. Володимир любив свого сина і хотів бути для нього прикладом справжнього чоловіка. Деякий час він працював водієм у місті Коломия, а потім приступив до проходження строкової військової служби у місті Васильків на Київщині. Під час служби Володимир підписав контракт зі Збройними силами України, його відправили в зону проведення АТО. Після закінчення контракту повернувся додому і почав працювати в районному ТЦК у місті Городенка. Згодом Володимир підписав ще один контракт і в січні 2022-го був направлений до військової частини 52-ї окремої механізованої бригади. Коли почалася повномасштабна війна, він став на захист України. Побратим Іван Остапович розповів: «Наш підрозділ був сформований, коли до нас прийшов Володя. Він був одним із наймолодших і разом з тим одним з небагатьох, хто мав бойовий досвід. 5 лютого 2023 року поблизу Пречистівки на Донеччині Володимир загинув. Поховали героя в рідному селі Рогиня на Івано-Франківщині. Володимир дуже хотів собаку хаски. Дружина побратима купила цуценя і відправила до нього на схід разом з машиною, яку приганяли для його підрозділу. Від цуценяти було багато клопоту, та він його ніде не залишав. Після загибелі героя цуценя відправили його мамі. Володимир залишив слід не тільки в житті рідних і друзів, а й у житті своїх побратимів. Вони захотіли поділитися спогадами про нього. Побратим Макар розповів: Володимир був веселий, привітний, з хорошим почуттям гумору і водночас дисциплінований. Постійно турбувався про близьких. Я не раз чув, як він по телефону цікавився справами сина, старався допомагати матері. Його втрату всі сприйняли дуже боляче, на рівні втрати члена сім'ї. Володя нам був справжнім, рідним братом, який завжди був готовий прийти на допомогу і ніколи не підвів би. Побратими з позивними «Соліст» і «Старий» згадують: Володимир був надійним товаришем і гарним другом. Дуже хотів власне авто і взагалі дуже любив техніку. Тут у нього була у розпорядженні машина, він її доглядав. А ще хотів мати великий просторий будинок, щоб жити там із сім'єю. Він мав багато друзів, хоча багатьох із них уже теж немає серед живих. Ми з побратимами часто їх згадуємо. Вони назавжди в наших серцях. Побратим Петро поділився: з Володимиром я провів один тяжкий рік. Пережитого багато. Для нас він завжди живий, бо герої не вмирають.